День шанування ветеранів та пенсіонерів органів внутрішніх справ відбувся на Тернопільщині. Зібрання з цієї нагоди відбулося в обласному управлінні та районних осередках. Насамперед ветерани та пенсіонери Тернопільського райвідділу внутрішніх справ збиралися напередодні, аби обговорити свої насущні проблеми та делегувати найактивніших членів ветеранського осередку на зібрання до обласного управління внутрішніх справ. Зустріч в обласній міліції розпочалася з походу до меморіальної дошки, встановленої на честь першого генерала Тернопільщини часів незалежної України Романа Подсаднюка. Багато нинішніх пенсіонерів та ветеранів особисто знали Романа Олександровича, служили з ним. Подякувати їм за пам'ять про чоловіка прийшла дружина Світлана Іванівна.
Тривожно на душі, хвилююся. Ну, я рада, що пам'ятають, знають, поважають. Я радію з того, що мої сини продовжують цю традицію, які працюють в даний час сьогодні, в такий важкий час, звичайно, для країни. І я бажаю, щоб вони не знали і не піднімали того автомата ніколи.
Після покладання квітів до меморіальної дошки ветерани та пенсіонери зібралися в актовій залі обласного управління міліції. Слід зауважити, що під час першої ротації ветеранська організація виділила 5 тисяч гривень допомоги бійцям, які їхали в зону АТО. Але розуміючи, що членських внесків замало, аби суттєво допомогти нашим захисникам, то на засіданні ради було прийнято рішення про збір коштів. Бійцям, які їхали в зону АТО у числі другої ротації, придбали взуття та продукти харчування уже на 15 тисяч гривень. Наступна зміна захисників отримала від ветеранів органів внутрішніх справ термобілизну. Осторонь доброї справи не залишаються і районні ветеранські осередки. Допомагають хто чим може. Своїм прикладом жертовності ветерани спонукають до благодійності і інших небайдужих людей. Нещодавно жителі Косівського району на прохання колишніх правоохоронців зібрали та передали в зону АТО майже 10 тонн допомоги. На зібранні ветерани прийняли рішення від урочистостей відмовитися, а натомість запропонували перенести відзначення Дня вшанування ветеранів та пенсіонерів органів внутрішніх справ з 10 листопада на 20 грудня, коли свято української міліції. Таку пропозицію ветеранської спілки пояснив один з її активних учасників Зиновій Кізима.
Це рішення давно назріло. От. І це підтверджує те, що наше суспільство, в тому числі і в середовищі міліції, очищається від старих догматичних принципів. Тобто прийшов час і очищати, очистити і душу, очистити свої ідеали, які би повністю відповідали тим прагненням, за які повстав Майдан в лиці молоді.